Ніхао, друзі, як кажуть нас на Китайщині. Сьогодні розповім про варігатні міскантуси в моїй колекції. Звісно, можна смотрети, там ще є якісь міскантуси. Але саме зараз, за великим проханням, я вам розповім про ці прекрасні рослини. Поїхали! А почну я свою розповідь із міскантуса одноколоскового варігата Нана. Красивий такий дуже гарний варігатний міскантус. Одноколосковий дуже гарний, повзучий. Бачите, він і ось і тут уже виліз. Вон там, он, бачите, трошечки і там. Тобто це ідеально для вирощування його для десь, отак мене, бачите, біля такого болотця з різними цікавими варігатними рослинами також. Він теж тексі міскантус з такими гарними, такими красивими суцвіттями. Ось он його варігатність. Він теж пізно прокидається, але от такий ось симпатичний, друзі. Ну це понятно. Тепер скажу вам зараз про Космополітен. Подивіться, будь ласка, там має бути теж відео, я порівнював кабарет і Космополітен. Ось це ось красивий, дуже неймовірно ефектний кущ. У мене вже росте він 3 роки, 4. От, варігатного цього красивого міскантуса. У нього, бачите, суцвіття такі вони покручені, ніби як в цьому, господи, ніби як на бігуді хтось накрутив. От, коли приходять приморозки, він стає такими, білі смужки стають. Це, що це таке в мене? Це в мене, бачите, це гекслі. Хто знає соціоніка, той знає, що таке гекслі, що це значить ці фігурки. Коротше. Щось я намалював, був у нас сьогодні цікавий тренінг, я розказував людям. От. І, коротше, оце от красивий, дуже гарний міскантус. Він десь, напевне, ну, метр 80, отак десь 3, може, в шапці, досить невисокий він. Ну, звісно, якщо порівнювати із гігантським, то понятно, що <laughs> ти йому скажеш. Гарно наростає цього року. Був дуже гарний клімат для них, як і полива, було дуже спекотно, і вони такі люблять, просто обожнюють. Це їхнє все. Все, що тільки може бути. Оце ось красунчик. Ну, поїхали далі, друзі мої, дразі. Бачимо, як уже поступово природа перетворюється на осінньо-зимові ландшафти, такі пейзажі. Ой, не кажіть. Тоже, ну це не міскантус, це красива осока. Теж якось познімаю для вас відео про осоки. І шукаємо варігатні міскантуси. Ну, не треба далеко шукати, якщо бачимо, що ось росте цей красунчик Morning Light. Такий красунчик, бачите, який. В цьому році йому було важко, тому що я його поділив, вже, коли він вже виріс. От, він мене матюкав, проклинав, коротше, і все, що хоч було. От, але, слава Богу, от, <laughs> не ріс, не цвів. Хоча в цьому році мав зацвісти, тому що в цьому році на мене навіть грасилімуси цвітуть гарно як. От, теж красивий такий міскантус, дуже елегантний. От. Найменший з усіх міскантусів варігатних китайських це от Рігалетто. Ригалетто. А такий от красивий, дуже теж манюнький, такий гарненький, там уже теж наростає по чуть-чуть.
Дуже мені імпонує. Люблю його, він такий, ну, це в мене перший рік тільки, тому <clears throat> там особо ти нічого не розженешся, кажуть, на ньому. От, але вже добре, що він є, тому що сорт рідкісний, мало поширений, але це означає, що не гарний. Отак, друзі. Ну, йдемо далі, шукати щось інтересне. Так. Ну, десь тут прийдемо, подивимося. Повисаджував, попересаджував, порозсаджував ці гібіскуси трав'янисті. Так, дехто і не розцвів в мене. Тут в мене наша похоронна <laughs> траурна ця картина жоржин, треба теж повикопувати буде. От, але суть не в тому. Йдемо шукати далі варігатні міскантуси. Про смугасті це вже буде окрема історія, я вам розповім теж. От, хто в мене тут ще цікавий варігатний? А, сповнив, ходімо далі. Так, ну і прийшли ми до новоприставшого кабарета. Бачите, я теж розказував недавно що про те, що в кабареті в нього така зовсім інша варігатність. Бачите, вона, оце його оригінальна має бути по центру смужечка така красива. Він досить компактний, навіть десь там метр з чимось росте. Ось. Ну, що я вам скажу? Давайте так. Що я вам скажу, розповім про загальну історію смугастих міскантусів. Вони дуже красиві, вони неймовірно гарно виділяються що восени, що літом. Навесні, звісно, вони зрізані, то ти особо їх і не побачиш. До речі, що там мене видно чи не видно? Ку. <laughs> Тому що дивлюсь, як. От, в мене їх не так багато, в принципі, їх так багато існує, цих самих сортів варігатних міскантусів, але вони всі супер. Друзі, тому я вам рекомендую, заводьте і варігатні, і неварігатні міскантуси, вони офігенні, у мене близько їх 40 сортів, всі просто very nice. Коротше, все, саджайте, розсаджуйте, пішов працювати, тому що, бачите, все, руки хочуть землі. Все, пока-пока.